Комісія розпочала свою роботу з 30 березня. На сьогоднішній день отримано доступ у нас до 112-го корпусу, який зазнав пожежі у 2019 році, і матеріальний склад теж комісія прийняла. Щодо збереження будівель, ну, те, що ви бачили наслідки пожежі у 12-му корпусі, решта корпусів знаходиться, скажімо так, в нормальному стані за результатами роботи комісії, що я можу сказати. І хоча разом з тим є і незаконне будівництво, як трактує це в тому числі і міжвідомча комісія, тобто це будівництво мафів, тобто об'єктів малої архітектурної форми, а також 15 будівель капітальних, які не на всі є погоджувальна документація. Сама процедура прийому передачі досить складна, тому що потрібно описати, в якому саме стані прийняті ті будівлі і споруди, що є, які комунікації, яке дуже багато чого. Тому сам процес прийому передачі такої кількості будівель і споруд, він теж передбачає щонайменше декілька місяців роботи комісії. Це при сприятливих умовах. Враховуючи те, що монастир трактує, що виселятися не буде до рішення суду, то будемо чекати, поки буде рішення суду, тому що, ну, я не знаю, не думаю, що ми можемо насильницьких дій, принаймні я не думаю, що ми будемо вживати насильницькі дії з приводу цього. Комісія зіштовхнулася з спротивом з боку вірян, а також ченців, які не допускали комісію до тих чи інших об'єктів, які комісія намагалася прийняти, мотивуючи тим, що поки не буде рішення суду, доступу заповідника і членів комісії до об'єктів не буде. Було два позови. Перший позов від монастиря був про неправомірність дій заповідника з приводу розірвання в односторонньому порядку договору, а другий був про забезпечення позову, що передбачало, що можливість їх залишатися на території до рішення суду. Разом з тим суд відхилив позов про забезпечення, тобто фактично вони повинні були залишити приміщення.
Тобто те, що зараз вони стверджують, що очікують якісь рішення суду і не хочуть виїжджати до рішення суду, це їх така произвольна якби дія.
Так, да, це їхнє трактування того, чому вони <clears throat> не залишають територію заповідника. Заповідник, давши можливість монастирю вивозити особисті речі і майно монастиря, контролює цей вивіз за допомогою поліції і своїх співробітників з метою, щоб не допустити можливість вивезення тих матеріальних цінностей, які свого часу були передані монастирю від держави, тобто з фондової колекції заповідника. Свого часу ще в 19-му році працювала, 18-19 рік працювала комісія теж Міністерством культури створена по перевірці тих наявних передачі тих матеріальних цінностей, які були передані з 88 по 2000 рік. Було загальна кількість близько 829 предметів. Разом з тим не було виявлено місце знаходження чотирьох предметів. Взагалі було 10, потім 6 було знайдені, але 4 на сьогоднішній день залишаються невідомо де.